Поговоримо про вартість прибирання, а точніше, чому вона індивідуально відрізняється для кожного замовлення. На початковому етапі, коли ви звертаєтесь до мене, я називаю вам стартову ціну, в залежності від площі та типу прибирання. А от кінцеву вартість я завжди озвучую на місці після огляду, оцінки об'єму та складності роботи, обговоривши з вами всі побажання та деталі. Це відео – яскравий приклад того, що замовлення бувають дуже різними. І хоч кухня за площею маленька, роботи було дуже багато. Бо для того, щоб приступити безпосередньо до прибирання, потрібно було безліч всього прибрати, <laughs> звільнити поверхні, щоб хоч щось можна було робити. І так, це теж займає час та сили та впливає на вартість. Бо коли поверхні порожні, ми стали і працюємо. І для нас не важливо, то застарілий бруд чи ні. Ми знаємо, як з цим працювати. Генеральне прибирання – це завжди кропітка та ретельна робота. І, до речі, якщо ви не знали чи забули, у нас можна замовити окремо генеральне прибирання кухні, ванни чи санвузла. І не потрібно переплачувати за кімнати, які у вас, наприклад, чисті. Ми зробимо лише те, що потрібно саме вам. Не зволікайте, звертайтесь.